Колеги, пропоную починати. Кворум є. Одне питання порядку денного сьогодні у нас це включити в перелік об'єкти для проектного, як, для того, щоб зробити проектно-кошторисну документацію. Так. Значить, по протоколу. Шановні колеги, доброго дня. Повідомляю, що маємо необхідність кількість депутатів для початку проведення засідання постійної комісії Київської обласної ради. Нагадую, що виконавчим апаратом Київської обласної ради здійснюється засідання, відеофіксація засідання постійної комісії. Також наголошую, що під час засідання депутати, посадові особи місцевого самоврядування та інші запрошені доповідачі зобов'язані використовувати державну мову. Згідно регламенту Київської обласної ради, засідання проходить у режимі відеоконференції. У зв'язку з цим прошу всіх членів комісії та доповідачів бути постійно видимими на екрані з належною якістю зображення. Відповідно до вимог Закону України про запобігання корупції та Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу повідомити про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів щодо питання порядку денного. Колеги, нема ні в кого до розробки проєктно-кошторисної документації в місті Ірпінь конфліктів інтересів. Якщо нема, повідомляю, що заяв про конфлікт інтересів не надійшло. У порядку денному одне питання у нас. Відповідні матеріали з цього питання були надіслані для ознайомлення. Чи є зауваження або пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, ставлю на голосування проект порядку денного засідання номер три. Голосуємо. Хто за? Геннадій до нас доєднався. За одноголосно. Дякую. Геннадій Сліпцов до нас доєднався.
Доброго дня всім. Всім.
Доброго дня, пане Геннадію.
Добрий день.
Добрий день. Значить, переходимо до розгляду питання порядку денного засідання. Розгляд листа Департаменту містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації щодо включення багатоквартирних житлових будинків за адресами вулиця десята лінія, будинок дев'ятнадцять А, Гостомельське шосе, будинок вісімнадцять, Гостомельське шосе, будинок двадцять, в місті Ірпінь Київської області. До переліку об'єктів для розроблення проєкту кошторисної документації на нове будівництво, реконструкцію об'єктів відбудови багатоповерхових житлових будинків, пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України.
Де з нами присутній представник департаменту містобудування Ткаченко Андрій. Якщо є які питання, колеги, можемо задати, він нам більш ширше розповість. Він сказав, що в двадцять другому році були пошкоджені. Е, яка терміновість, може, скажіть в двох словах, яка терміновість зараз виникла і за чого?
Е, Дивіться, я можу розгорнути відповідь. Е, Ці будинки були давно пошкоджені з дві тисячі двадцять другого року. Я так розумію, місцеві мешканці сподівалися, що їх е, будинки довідновлять е, ті ж благодійні організації, які це робили в двадцять другому році, е, вставляли їм вікна. Але я так розумію, що вони не знайшли фінансування. Е, Після того, як вони вже е, це зрозуміли, вони звернулися до свого органу місцевого самоврядування, який е, відправив нам офіційний лист е, з пропозицією додати е, ці адреси до програми, щоб як е, найшвидше відновити фасади, вхідні групи та е, дах будинку і тим самим поліпшити умови проживання. Також хочу зазначити, що це е, сучасний мікрорайон та взагалі такий цікавий кластер багатоквартирних житлових будинків у самому Ірпіні. Там, е, наприклад, е, зараз відновлюється масштабно е, капітальний ремонт е, ірпінських липок, якщо чули. Також е, поблизу е, зводиться нове будівництво замість зруйнованого Северинівська сто п'ятдесят чотири. Якщо брати трошки західніше, то там повністю відновлюється вулиця Багірова, маленькі частні приватні житлові е, будиночки. Е, і так само є ще в цьому кластері у нас проект на нове будівництво багатоквартирного житлового будинку, там з повноцінним підземним паркінгом, П Р У е, на Северинівській.
Чудово. Як ви, як ви географію Ірпіня знаєте? <laughs> Дуже чудово, дякую. Колеги, якщо нема питань, є питання ще?
У мене питання.
Є?
е, з- Чуєте мене?
Так.
Скажіть, будь ласка, я так зрозумів, з двадцять другого року там були пошкодження в цих будинках, да? І люди чекали, чекали, нічого там, о, ну, то есть, питання наступне.
Так.
Чи не зруйнувались ті будинки? Ми зараз виділимо кошти там, да, на цей, на ремонт покрівлі, а там треба вже капітальний ремонт робити. За за ці три роки вже що там з тими будинками?
Е, ні, дивіться. Я, я зрозумів, відповідаю. Дякую за запитання. Е, ці будинки наразі є жилі, вони відновлені в плані вікон повністю та дверей. Просто є декілька питань, е, до, по даху, який був закритий, е, шляхом, е, дешевими латками. Ну, ви самі розумієте, як вони можуть, е, витримувати всі навантаження. І це ж- жилий будинок, і він не таких великих коштів на відновлення потребує, як, наприклад, щось таке зруйноване.
А в мене ще питання. А м, Тобто, е, в принципі, будинок стоїть, функціонує, е, але він е, відремонтований тимчасовими матеріалами, а зараз ми, я так розумію, хочемо капітально його відремонтувати. А в мене питання, наскільки критично зараз ремонтувати цей будинок? Може, він ще може постояти? Може, ці кошти доцільніше виділити на тим, в кого дійсно якісь там критичні умови, а тут же ж просто люди хочуть поліпшити своє м, становище. Я розумію, що ну, наскільки це критично зараз ремонтувати ці будинки, я так розумію, що ви сказали, що вони в досить непоганому кварталі знаходяться, це відносно нові ці будинки, так розумію, да? Бо я не, не знаю, де ці будинки знаходяться, але з того, що ви сказали.
Так, так, нова побудова.
Просто що, може, є якісь більше, менш е, захищені верстви населення, яким більш потрібні будуть ці кошти, чим ті, що ми зараз хочемо виділити на відновлення.
Секретар. М? Я не знаю.
Е, дякую за запитання. Ну, е, першочергово, звичайно, ми і вже і розробляємо, розробили проекти, і, які наразі і реалізуються по тим будинкам, які знаходяться в програмі і дійсно потребують невідкладного втручання. Е, так, е, ви, ви вірно підмітили, що, скоріш за все, е, ну, немає такої мож-, е, причини, щоб, е, відразу виділяти ці кошти. Але це, е, комфорт людей, це їхнє бажання, то, е, заяви з многодітними дітьми також поступали на орган місцевого самоврядування. Е, і в цілому це вигляд і міста, і квартала, і району, і поліпшення житлових умов.
А, е, нагадайте, будь ласка, скільки там коштів, коштів потрібно на це? Я...
Е, дивіться, щоб привести до ладу вхідні групи, е, фасад, е, зробити повноцінну, залатати дири та щоб термомодернізація вийшла на нормальний рівень, та зробити дах.
Угу. Угу.
Е, це, я думаю, до трьох мільйонів, два-три мільйони на об'єкт, я розумію. Невеликі кошти.
Це будівельно, будівельні роботи чи це проєктні роботи?
Е, це будівельні роботи, вже реалізація. А проєктні там до двохсот тисяч максимум.
Але ж проектні вже зроблені.
Проєктні.
Це що, це, це проектні вже зроблені чи проектні не зроблені ще роботи?
Е, дивіться,
Ні, ми зараз будемо голосувати за проєктні включення пріоритетних цих об'єктів до, на розробку П К Д. Ми голосуємо зараз на проєкт.
А, на розробку П К Д тільки. Угу.
Так, тільки П К Д.
А в мене є також питання. Нагадайте, будь ласка, чому е, витрати лягають на обласний бюджет? Чому це видатки повинні бути з обласного бюджету?
згідно до, є така у нас програма, затверджена програма відбудови багатоквартирних житлових будинків на дві тисячі двадцять третій і продовжена до дві тисячі двадцять шостого року, яка направлена саме на ці проблемні питання.
Програма є, да. Так зрозумів, люди розраховували на спонсорів, розраховували, далі ніхто їм нічого не робить, не дає, хоча коштів небагато, а треба це все закрити ситуацію. Е, колеги, є питання ще, скажіть? І якщо питань немає, то пропозиція на голосування. Рекомендувати Департаменту містобудування та архітектури КОДА визначити пріоритетним та включити до переліку об'єктів для розроблення проєктно-кошторисної документації на нове будівництво, реконструкцію об'єктів відбудови багатоповерхових житлових будинків, пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України в межах програми відбудови багатоквартирних житлових будинків в Київській області на двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий роки, вибачаюсь. Багатоквартирні житлові будинки за адресами вулиця десята лінія, будинок дев'ятнадцять А, Гостомельське шосе, будинок вісімнадцять та Гостомельське шосе, будинок двадцять, місто Ірпінь Київської області, згідно даного листа Департаменту містобудування та архітектури КОДА. До нас приєднався секретар комісії Волинець Олександр Леонідович. Олександр Леонідович, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Значить, пропозицію голосування. Хто за таку пропозицію, колеги? Голосуємо. Олег В'ячеславович, ви ні?
Я утримався.
Ви утрималися, так? Значить, у нас скільки виходить?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За, один утримався. Олег В'ячеславович Притуляк. Е, колеги, дякую. Значить, питання порядку денного вичерпане. У нас залишилось тільки пропоную доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно допрацювати та відкоригувати з урахуванням редакційних правок, а також підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу проголосувати. Я не голосую, я утримався, да. Одноголосно дякую, колеги, за довіру. Пропозицію підтримано. Питання порядку денного вичерпано. Всім дякую за роботу.